Так, всім привіт! Так, що ви нас тут бачите? Розпочалась у нас, короче, посівна. Сьогодні виїхали перший день на першу площу, бо ті всі дні сипали міндобриво під кукурузу, теж робили поля. Сьогодні зранку встали, поїхали кропити пшеницю. Нас такі вітри дують, не можна покропити нічого, заїхати в поле. Вітер тільки починається, перестає ввечері, потім падає роса велика, ну і так, коротше. І все воно на кучу, і все воно кожному щось мішає. А так, пече. АГшку я ще нікому не показував. Хто там, хтось бачив, хтось ні. Ми її, як сказати, придбали, відреставрували трошки. І ось, можна сказати, працює. Я думаю, результат видно. Рівняє, якщо вона поле, ну во, рівняти поле, то класно вона рівняє. Пройшов борозну там від ПЛН, ви ж розумієте, яка борозна від ПЛН. Пройшов два сліди. Вообще, ну, є там такий малесенький рівець, но чітко. Просто в два сліда пройшов, вирівняло. І з поплугом в житті б так не зробив би. Так і воно поставилося.
Та й так, то працюємо, такий вітер. Пилюка ось крутить. Тільки не знаю, як так в кабіну не залітає. Чого? Без поняття. Але тут крутить просто, ото перед трактором. На камеру воно так не передає, а так все от сиве, ну. І ось так. То так що печем. Печем. Передають через 2 дні дощі в нас. То я думаю, сійнем трошки. Якщо дощ накриє, то буде чітко. Трошки підзеленіло. Бур'ян, ну як сказати, закривалася волога місяць назад рівно тут, даже більше як місяць назад. То трошки воно де-не-де такими кубками зазеленіло, але то нічого страшного. Стає, як сказати, не чорне. Глина, тут чорного нема, але то таке. Бачив, Луценко придбав такого ж самого. Ну, якщо зробить все, підлампічить, буде робити, буде працювати. Та й все. То так що працюємо, десь потім вийдемо, подивимося, все по ходу. Поки що не стає. Так, приїхав я на другу площу. І хочу одне показати. Я заповнив. Тут у нас попередник ячмінь. І ми тут тюкували солому на тюки. І виходить, що воно довго стояло зі соломою. Ми її не палили нічого, поки всю не зібрали солому. І воно трохи заросло зіллям. І ми зайшли сюди, закрили гліфосатом. І так як батько перший раз їхав по навігатору трошки, ну як сказати, перший раз треба ще руку прибити. Отута він заїжджав, звідси заїжджав, і ото повертав, і виходить, далі повернув і лінію проїхав. І тут був клинок, і як я горав, тут було, виходить, вже все сухе, а тут було зелене. І дивіться, я думаю, ви бачите, що то означає. Було 2 літри гліфосату, і ще щось ми додавали, вже не пам'ятаю, бо це було в минулому році. І дивіться, якби ми, виходить, не накрили гліфосатом, було би поле все ось таке. Ось таке, дивіться. Пирій, мітла. Ну, коротше, ви поняли. І ось так тут. А так поле чистеньке. Там батько сіє, я думаю, досіють. Я починаю цю площу робити. Може, міндобрива не хватити, вони пруть міндобриво беруть. Приїжджають сюди і сюди криємо. І тут печем. То коротше, валим.
Пилюка, я вже як у бункері. Вже на стекло так поналіпало, треба вилазити, струшувати. Пилюка, капець. О. А ми гатим. Да, вологи вже небагато, не можна сказати, вже давно був дощ, вологи так собі. Ну нічого. На понеділок, на суботу, неділю передає дощ. Передає дощ, піде дощ, буде добре. Так само диму, считай, нема. Можна сказати, подякувати тим людям, які, ну, розумні люди, які працювали, які знають, бо всяка є там худоба, яка там пише, там все, мотору, гамза, мотору, ще щось там. СМД не потягне цього культиватора. Ну, коротше, багато всяких історій, як він димів. І написали, що, ну, мені багато хто написав, це у Тіктоці, що в тебе пісня зажигання. Я і батько думали, що да, що то в топлівній, але ми не думали, що воно так, такий дим був страшний з нього йшов, що воно рішане. То ми вже аж думали знімати топлівну, щоб її на стенда кинули, передивилися її, коротше. Ну то таке. Сказали, що раніше пісня зажигання покрути цією топлівною. Добре, якось один день ми робимо, такий чорний дим, в трубу не влазить. Думаю, візьму, откручу. Спішимо на поле. Я бігом давай відкручувати топлівну. Хоп, провернув. Все. Просто. На одну метку провернув. І просто дим считай подівся. Ну, трошки такий він є, сіренький дим.
Сіренький легенько виходить, але є що сунути, я вам скажу. 6 метрів, 6 метрів і по глибині, ну скільки десь? 6-5 сантиметрів роблю точно. Вийдемо, подивимося разом десь, покажу, щоб не думали, бо багато хто скаже, о, така глибина, а давай в коментарях писати знавці, які можуть тако побачити і побачити, яка глибина, і будуть писати, та що ти там розказуєш, там не така глибина. То й таке. То коротше, працюємо, вже як вийду, покажу. Але я, знаєте, гліфосатом накрити осінню поле, це о. Я не ожидав, що воно так буде. Що от, прямо зараз проїжджаємо. Ну, в мене навіть, виходить, є відео, як я тут орав, і ото я теж знімав це. Я ще казав, кажу, якби ми не покропили б, яке це поле було б. І воно ще й добре не робилося, була така дуже велика брила. І ось так. То так що, якщо поле знаєш, як сказати, якщо знаєш, що в тебе буде до оранки стояти до осені, то краще покропити і хай воно собі стоїть. Поки ти там молотити сою буде, ще щось. Та й так. То так, що пече. Так. Так. Зацепилось. Переходимо в транспортне. Так. Площа закрита.
Закрита площа. Така пилюга стояла, що капець. Але тут більше вологи, чим на тому полі. Ну тут видно, що земля не така, як там. Фу. Пилюка. Ось так розробилося. <clears throat> Тут у нас оранка, попередник у нас ячмінь. Закриття вологи місяць назад і все, ось. Так, ось така глибина, як вам. От, ото все тверде. Це в нас десь отак. О. 5, 6, 7, 6-7 сантиметрів. Я думаю, видно, ось, бачите, тверде. Для сої посівне ложу прям чітко, чітко. Волога є, тверденьке, СЗшка достане, положить. Я думаю. Не я думаю, а точно, бо тут м'ягесенько, м'ягесенько, ось. Ну, я думаю, видно. От. О, бачите, тут десь глибше трохи взяло. Ну, коротше. 5, 6, 7 сантиметрів обробіток. Все. Ось так. Батько тільки приїхав з тої площі і печуть. Я думаю, що до ночі закриється це питання. Та й так. Шпиці всі є. Хтось може так робить, хтось ні. З батьком зробили ось так. Це виходить, як на розворотах, на підйом іти. Піднімаєш, виходить, навіскою лапи, ну, щоб лапи не викручувало при повороті, якомусь різкому повороті. Підняв і тут на плаваюче кинув. Типа, так, щоб нагрузка якоби ще давала на колеса. Отак. Воно якоби все стає, лапи слідорихлючі риють, навіть видно, ось, видно, риють. Але щоб воно не падало на плаваюче, так, типа не лягало геть в ноль. Тут, виходить, палець достане, це плаваюче, а тут просто кинув собі, і воно лягло, і прям рівно не падає, ну, на самий низ, типа, плаваюче, так сказав. І ось так. Кинув собі і попер. І ось таке то от. Тут там ми зробили більше такі ці стінки. Батько робив, щоб уголок маленький, він через землю, через себе перекидає. А так виходить, що земля, якщо більше набирається, десь щось кривіше, от складок від цього, від плужка, воно його розгортає в ноль. І ось так то от. Лапи цілі.
Всі цілі. Здається, цілі є. То так що все. Додому. Печем і сієм. Я думаю, побачили достатньо. І ось так. Батько сіє, їду я додому. Ставлю Т-150 в стойло. А сам вертаюся сюди, бо треба буде забрати трактора додому. Шоферів нема, за руля нема кого посадити. То мусим так. Мусим таким способом виходити. О. Ще не все. Шоферів нема, нема кого посадити. І от таке тут. Транспортне. Обов'язково. Бо це штука така. Штука велика. Так. І ось так. Ну, компактор, як сказати, за свої гроші. За свої гроші нормальний. Як сказати, мої враження від перших цих всіх робіт, то пойдет. Свою роботу робить. То так, що печем додому, всім миру й добра, а ми працюємо.